Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О свята праведна Анно, Матір Пресвятої Діви Марії, благословенна між жінками, що у сльозах і довгій молитві вимолювала дар материнства, до Тебе сьогодні приходжу зі смиренним і зраненим серцем, бо душа моя сповнена жагучого бажання стати матір'ю. Ти знаєш біль чекання, знемогу тужливих ночей і важкість кожного ранку, коли серце прагне почути голос дитячий, відчути теплоту маленьких рученят, а замість радості тільки тиша. Свята Анно, ти не впала духом, не нарікала, але з вірою молилася, і Господь поглянув на твоє терпіння, дарувавши тобі пречисту дочку, що стала матір'ю Спасителя світу. Молю тебе, свята Анно, почуй і мої сльози, передай їх у небесній оселі, випроси мені в Господа дар життя. Хай лоно моє розквітне, як весняна земля, що приймає зерно і народжує плід. Хай Господь відкриє моє серце і тіло до материнства, зміцнить у вірі, очистить душу від страху і сумнівів, від усякого гріха і зневіри. О свята благодатна Анно, ти стала захистом усіх, хто прагне пізнати радість материнства. Будь і моєю заступницею, покрий мене твоєю материнською любов'ю, випроси для мене Божу милість. Як ти зачала Марію у благословенний час, так і хай і в мені зазвучить пісня нового життя, щоб я з подякою і любов'ю прославляла ім'я Господа. Допоможи мені зберігати віру навіть у випробуваннях, не впадати у розпач, але щоденно підносити своє серце до Бога.
Як ти була терплячою в очікуванні, так і мене навчи смиренно сприймати Божий промисел, не слабнути у надії і не опускати рук. Свята праведна Анно, моя небесна мати, вкрий мене своїм заступництвом, навчи бути гідною материнства, хай Господь подарує мені дитя, щоб виховати його у вірі та любові, щоб воно стало світлом у цьому світі. Якщо ж воля Божа інакша, зміцни мене у вірі, щоб серце моє залишалося відкрите для Божої благодаті і волі Його святої. О свята Анно, я підношу до Тебе всю свою любов, усю свою скорботу і всю свою надію. Будь поруч зі мною, підтримуй, благословляй, заспокоюй мою душу. Випроси для мене це диво, чуте серцем і тілом життя, що зароджується під моїм серцем. З надією і любов'ю схиляю голову перед Твоєю святістю і повторюю, о свята праведна Анно, моли Бога за мене, щоб сповнив Він моє серце материнською радістю. Амінь. Пресвята Владичице, Богородице, Мати милосердя і невичерпної любові, до Тебе у сльозах і з відкритим серцем звертаюсь я, раба Божа, ім'я. І з надією підношу свої руки, бо Ти надія знедолених, радість засмучених, утішителька скорботних. О пречиста Діво, Ти народила Спасителя світу, прийняла в серце своє безмежну любов материнства. Вислухай молитву мою. Довгі роки я живу з тягарем, що гнітить душу мою, бо лоно моє безплідне.
І немає в домі моєму дитячого сміху, немає теплоти маленьких рук, що обіймали б мене, немає голосу, що кликатиме мене мамою. О, Мати Божа, Ти знаєш біль мій, Ти бачиш сльози мої, Ти чуєш, як уночі я шепочу молитви, з надією вдивляючись у небо. Приклонися, о милосердна, до моєї молитви, благослови мене даром материнства. Хай сповниться воля Божа в житті моєму. Випроси у Сина свого, Ісуса Христа, щоб Він торкнувся мене рукою своєю, як колись торкався стражденних і дарував їм зцілення. Хай відвернеться від мене безпліддя, хай розквітне в утробі моїй нове життя, як квітне весняна земля після довгої зими. О, Цариця Небесна, я обіцяю виховати дитя своє у вірі, в любові до Господа, у страху Божому. Обіцяю навчати його праведності, щоб воно славило ім'я Господнє і йшло дорогою світла. Тільки даруй мені цю радість, цю милість, молю тебе, мати, з милосердя. Попроси у Господа нашого, щоб поглянув на мене з висоти небесної і відкрив лоно моє, щоб почув він ридання серця мого і зглянувся над мрією моєю. Бо що є неможливе для Господа, Він, який створив небо і землю, Він, який велінням своїм дає життя усьому живому, хай подарує життя і мені, в лоні моєму. О, Мати Божа, на тебе уповаю, в тобі остання моя надія. Прийми молитву мою, візьми її до рук своїх чистих і перенеси перед престолом Божим. І якщо угодно, це буде Господу, хай зійде благословення Його на мене. Хай прославиться Його святе ім'я через чудо життя, яке Він сотворить у мені.
О Маріє, мати моя, не відвернися від мене, не залиш у розпачі, не відмов у благодаті, і хай буде воля Божа наді мною, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, до Тебе, милосердний, звертаюсь нині, з глибини серця свого молюся, поглянь, Владико, на мене, рабу Твою ім'я. Вислухай благання мої, як пустеля прагне дощу, так і моє серце прагне дару материнства. Як земля жадає теплого сонця, так і душа моя жадає обійняти дитя, дароване Тобою. Господи Ісусе, Ти твориш дива, Ти знаєш кожну сльозу, що впала з очей моїх. Ти бачив, як я вдивлялася в небеса, питаючи, чому, Господи? Ти чув, як уночі я шепотіла Твоє ім'я, просячи про милість Твою. Не відверни лиця Твого від мене, Господи, але схилися до моління мого. Пригадай, о Спасителю, як Ти явив своє милосердя безплідній Анні, як почув молитви Єлизавети, і вона народила Іоанна Предтечу, як Сара в похилому віці за твоєю волею зачала Ісаака, так і я, Господи, стою перед Тобою з вірою і упованням, бо знаю, що Ти можеш відкрити моє лоно і наповнити його життям. Даруй мені, Ісусе, цю радість, носити під серцем дитину. Хай зародиться у мені нове життя за Твоїм святим благословенням. Хай прийде в цей світ душа, яку Ти від віку покликав до буття.
Хай наповниться мій дім дитячим сміхом, і хай Твоє ім'я буде прославлене у цьому дарі. Господи, Ти джерело життя, і ніхто не може дати мені дитину, якщо Ти не зволиш цього. Тож з довірою вручаю Тобі своє тіло, свою душу, свою надію. Ти бачиш моє смирення, чуєш моє прагнення, знаєш мою тугу. Омий мене Твоєю благодаттю, очисти, оздоров, зроби мене гідною цього великого дару, бути матір'ю. Благаю Тебе, Господи, зміцни мою віру, щоб у дні випробувань я не зневірилася, а з упованням чекала на Твоє діяння. Навчи мене приймати Твою святу волю, і якщо шлях мій довший, ніж я мрію, дай мені терпіння і миру серця. О Ісусе, Ти любиш дітей, Ти говорив: пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Пошли і мені це благословення, щоб я могла виховати дитя у Твоїй любові, навчити його славити ім'я Твоє, щоб воно стало світлом у цьому світі. Хай Твоя милість зійде на мене, о Христе, хай буде воля Твоя, а не моя, бо Ти Бог люблячий і милосердний. Ти той, хто воскрешає мертвих і дає життя тим, кого немає. Тож хай у мені пробудеться життя за Твоїм словом. Дякую Тобі, Господи, вже нині, бо знаю, що Ти чуєш молитву мою, і в належний час Твоя воля звершиться. Славлю Тебе, поклоняюся Тобі, люблю Тебе. Амінь.